Вітання всім шанувальникам прекрасного! Сьогодні я розповім вам про подію, відвідати яку для мене була велика честь. Як бачите, я в самому центрі Києва, це Хрещатик, де на другому поверсі наймоднішої книгарні «Сенс» в рамках Ukrainian Fashion Week з 1 по 4 вересня пройшла надзвичайна виставка прикрас Brave to Live або «Сміливі жити». Значення цієї події важко переоцінити. По-перше, експозиція знайомить із політичними прикрасами виключно українських митців. А по-друге, виставка демонструє новий для України і практично невідомий широкій аудиторії жанр contemporary art jewelry. Що це, чому це важливо і ще багато нового і цікавого ви дізнаєтеся далі у сюжеті. Тому обов'язково залишайтеся, підписуйтеся і давайте починати. Спершу знайомлю вас з двома чарівними дівчатами – Ольгою Виноградовою і Катериною Музикою, які є кураторками виставки і співзасновницями української ювелірної спільноти «Ланка». І оскільки вони, як ніхто інший в Україні, обізнані у питаннях, чим є політичні і контемпорарі прикраси, то говоритимуть у цьому відео більше вони. Ну а я буду лише уточнювати і доповнювати деякі нюанси. Почнемо з очевидного питання. Як виникла ідея виставки і з чого все починалося?
Дві паралельні мети підтримуються. Одна – це просування напрямку Contemporary Jewelry, а друга – це цей проект Brave to Live, де ми розповідаємо про війну в Україні за кордоном. От, і це трошки різний початок в кожного з цих напрямків. От, Катюню, розкажи, будь ласка.
Так, давайте я почну з Brave to Live.
Угу.
Цей проєкт взяв своє життя взимку цього року. Ми отримали запрошення від Handwork and Design. Це дуже відома подія в сфері contemporary jewelry в світі. Вона проходить з 59-го року. І нас запросили представити мистецтво українських авторів там. Нам виділили цілих 12 квадратних метрів. Ми зрозуміли, що ми можемо там розігнатися. Ми мали показати саме contemporary jewelry, але авторів нас, які працюють в цьому напряму, дуже мало. Ну, тобто їх одиниці. І на той момент ми набрали 6 авторів. Це вже були сталі автори, які давно працюють в цьому напряму, які вже мали закордонні виставки. І ми обрали найпотужніші роботи, тому що ми розуміли, що перед нами Подія, яка має великий авторитет, там будуть дуже поважні люди, і, відповідно, ми маємо виглядати дуже достойно.
Про участь у цій події я коротко розповідала в сюжеті «Вони оплатили перемогу» про роль Картьє у Другій світовій, де у фіналі проводжу сучасні паралелі із діяльністю українських митців. І якраз розповідаю про виставку в Мюнхені та митців, які брали в ній участь. І також там є згадка про участь британської ювелірної спільноти в підтримці України. Далі про це також будуть згадувати. Детальніше ви можете перейти за посиланням в описі і переглянути сюжет. Ну і повертаємося до наших оповідачів.
Ми відібрали цих авторів і знайшли підтримку, нас підтримали, оплатили дорогу, і сам стенд нам був запропонований безкоштовно. Коли ми були там, на стенді, з нашим стендом ознайомився найвідоміший ювелір сучасності, це Отто Кюнзлі. Він вже 50 років створює політичні прикраси. І коли він побачив наш стенд, він сказав, що все життя я створюю політичні прикраси, але живу в безпеці. І я бачу ваші роботи, які ви створюєте в умовах війни, і це дуже надихає. І велика повага до вас. А також там відбулося важливе знайомство з директоркою бієналі Лісабону сучасних ювелірних прикрас. І вони цей випуск бієналі присвятили політичним прикрасам. І коли вона побачила роботи наших авторів, вона запросила нас до участі. І ми почали готуватися. В нас було півроку, тому що бієналі було вже влітку, і ми почали шукати інших авторів, які теж зможуть представити там свої роботи, тому що ми хотіли ще голосніше там прозвучати. І так ми набрали 11 авторів, деякі з них спеціально під цю виставку робили роботи. Всі роботи були присвячені життю і війні в Україні. І коли ця виставка сталася, ми зрозуміли, що ми хочемо дуже цю виставку в Україні. І ця виставка має на меті розвивати як наш внутрішній, як сказала Оля, ринок. Ну, це не можна назвати ринком, напевно, галузь.
Галузь, певно, це частина галузі ювелірної, мистецька частина, так.
Тому що автори, які працюють з жанром contemporary, вони не мають майданчику вдома. Тобто вдома в них не було можливості презентувати своє мистецтво, немає регулярних подій. Було
Не було.
декілька подій, де вони були в складі, але це не була виставка саме contemporary jewelry.
Не. Так.
Не було виставки, яка була присвячена саме політичним прикрасам. І ми виключно, і ми вирішили це зробити тут.
Виключно так.
Подія в Україні, яку мають на увазі Ольга і Катерина, це, очевидно, виставка «Україна, яка бореться», котра проходила восени 22-го року в скарбниці Музею історії України. В ній дійсно брали участь деякі митці, чиї роботи можна побачити на нинішній виставці. Але «Україна, яка бореться» об'єднувала роботи різних жанрів на тему війни і патріотизму. Це було головним. Тоді як нинішня виставка сконцентрована виключно на контемпорарі та політичних прикрасах. І в цьому її унікальність. І саме тому ми говоримо, що це перша подія у своєму роді. Зараз Ольга і Катерина популярно розтлумачать для нас ці два доволі екзотичні для України поняття – контемпорарі та політичні прикраси.
Є певна плутанина, яка породжує далі в когось дискомфорт, бо, типу, політичні, патріотичні – це все ж різне. Патріотичне, так, типу, коротенька ремарка, це якраз з використанням державної символіки, якихось зрозумілих меседжів, які швидко зчитуються і які можна, типу, ну, як транспарант, щось таке більше. Да.
І я б сказала, що це більш локальна історія.
Більш локально, так. Ну,
Політичне – це міжнародна мова, і це має бути зрозуміло всім в різних країнах.
Зараз я покажу вам різницю між політичними і патріотичними прикрасами на прикладі робіт однієї з учасниць виставки – ювелірині Тетяни Чорної. Дивіться сюжет про її колекцію «Сни та радощі» на каналі за посиланням. На Brave to Live була представлена брошка із колекції Тетяни «Російська дружба». Колекція складається із прикрас, які зроблені із розбитих російськими ракетами металевих парканів з Київщини. І це політична прикраса. У тієї ж авторки є серія прикрас у вигляді тризубів. І це, самі розумієте, патріотичні прикраси, котрі базуються на українській державній символіці і адресовані широкій аудиторії.
так, і політичні вони ближче, певно, до арту, бо сенси, в яких в них зашифровані, там їх часто йде багатошаровість цих сенсів, і їх можна зчитувати спочатку при першому знайомстві, потім глибше, потім ти дізнаєшся, як саме матеріали вплинули, як саме вони транслюють думку автора. Там. Ну, коротше, це типу така більш, ну, ладно, не більш, це просто інша історія. От, і важливо згодом зафіксувати, що це різні терміни і користуватись ними відповідно. Політичні прикраси – це хоч скромний, але дипломатичний інструмент. Ми це довели. Є люди, як мінімум в 3 країнах, які нас побачили і почули, бо ще Британія, там вони дистанційно, але теж Вражені роботами.
Вони присвятили цілий номер теж політичним прикрасам.
От. Так.
Це було в минулому році, в 23-му. Там було багато робіт як патріотичних, так і політичних. Там вони розкривали різницю, в принципі, що таке патріотичне, що таке політичне.
Здається, ми з вами також з'ясували різницю. А про номер британського журналу, який присвячено українському ювелірному спротиву, ви вже знаєте, де подивитися. Посилання в описі до відео. Повертаємося до жанру контемпорарі прикрас. Далі про нього докладніше.
Contemporary jewelry, в нас багато дискусій саме всередині України, чи в принципі це можна вважати ювелірним мистецтвом. Тому що contemporary jewelry – це будь-які матеріали, це не обов'язкова майстерність, це твір, який несе в собі певний сенс і матеріалом, його бездоганною виконаністю чи навпаки якоюсь дуже грубою історією підкреслюється ця ідея. Тобто автор постійно експериментує з формою, з матеріалом, і щоб так це об'єднати, щоб зчитувався його посил відразу.
Тут ще такий момент, чому ми в Україні стикаємося з певним неприйняттям contemporary jewelry, бо ювелірні вироби, ювелірне мистецтво в нас має трошки традиційний такий контекст, де на першому місці дорогоцінні коштовні матеріали, тобто хоча б срібло, каміння бажано, там, типу золото, це ювелірка. Якщо ти сидів, ну, там, ти або твій підрядник в майстерні, це дуже старанно саме в ювелірні, ювелірними інструментами все це робив, типу, це вважається ювелірне мистецтво. А от те, що, типу, пропонують контемпорі, то це, типу, що попало може бути, ну, на думку традиціоналістів, назвемо це так. От, але це як в мистецтві існує класичний живопис, існує будь-який модерн, постмодерн, що завгодно.
І contemporary art, який так само ніхто не розуміє, чи багато хто не розуміє, тому...
От, да, і так. Так. І оця історія з матеріалами тут трансформується, бо якщо в традиційному ювелірному мистецтві це на першому місці, бо це те, що легко піддається ручній обробці, і якби це так виникло, що ти можеш мініатюрні речі, дуже тонку роботу робити, все. А тут ці матеріали, вони якби слугують інструментом, тобто вони не є основною цінністю роботи, вони є допоміжним фактором, який допомагає транслювати ідею. І один, типу, з важливих характеристик виробу контемпорі, що це якесь новаторство. Хоча б, типу, важко бути новатором на загальному глобальному ринку, тобто, звісно, що багато де, багато що вже вигадано, зроблено, якось подано і таке інше, але хоча б, типу, в межах своєї якоїсь локальної історії або таке поєднання, це має бути якесь новаторство в цьому.
Гадаю, далі, роздивляючись детальніше роботи учасників виставки, ми ще краще відчуємо особливість contemporary jewelry. А зараз познайомимося з однією з учасниць виставки. Анна Авіц, родом із Донецька, певний час жила у Києві, і перша освіта в Анни класична ювелірна. Ну а зараз вона навчається в мистецькій академії в Мюнхені. Contemporary саме її профіль. Називає себе художницею, адже в українській мові поки що навіть немає відповідника, який би підійшов саме для визначення представників жанру contemporary. Анна вперше представляє свою роботу саме в Україні. І далі ще трохи про contemporary і чому вона обрала саме цей навчальний заклад.
Взагалі, що я намагаюся в своїх роботах зробити, це як компресія сенсів. Тобто, щоб там була не одна історія, а і відчуття, а щоб цю всю інформацію передати через матеріал, через фактури, через форму, ну і сам форму, як це комунікує з тілом і, ну, і які емоції у людей потім з'являються. Тому я щаслива, що це може побачити більше людей саме прямо тут, в Києві. Те, чим займаємося ми, і я хочу, щоб також це розвивалося в Україні, і також так само люди сприймали, ті, хто займаються сучасним мистецтвом, це не як декоративно-прикладне. Тому важливо, ну і я називаю себе художником. Тобто я можу зробити перформанс, я роблю фотографії, і так само я роблю, не так само роблю прикраси, але це мій стержень. Тобто це головний мій медіум, через, ну, який я зараз обрала як митець. В них не головна ціль практична. Тобто коли це я роблю, мені важлива ідея. А далі я думаю, що це може бути і чому саме, як це пов'язано з тілом, і чи це буде не обов'язково там брош, або це краще розповідає історію, або комунікує там через, ну, як це саме стосується тіла. І в Німеччині, ну і взагалі в Європі мало академій, де є клас, який цим займається, це дуже вузька сфера. І в Німеччині Мюнхенська академія, чому я її саме обрала, хоча ну, там Відень або Берлін, там більше митців, і, можливо, більше можливостей, але саме Мюнхен, в нього багата історія і ювелірного мистецтва, ну, класичного, і тих, хто займається дизайном, і тим, хто займається contemporary art jewelry.
Далі робота Анни Авіц. Її назва «Мене любили до війни». Самій авторці дуже складно говорити про неї, і, за словами Анни, вона вважає доречнішим, коли глядачі самі домислюють зміст побаченого. Тому лише скажу, що роботу присвячено всім діткам, які не народилися через війну, і болю всіх українських матусь. Це сталева пінеточка, оздоблена вовняною ниткою. Близькими за темою, але зовсім іншими за виконанням є роботи Оксани Жевської. У серії прикрас поруч із сріблом, бронзою та кварцем використано кольорові цукерки. Це символи втраченого дитинства і солодке, яким нерідко всі ми намагаємося заїсти страх. До того ж цукерки легко розчиняються у воді, і тоді від прикрас Оксани залишаються тільки дріт і черепа. Неподалік в іншому боксі лежить ведмедик Ольги Радіонової, зроблений з пікселю і сталі. Як би важко не було, але продовжу огляд експонатів виставки. Латунна брошка Майї Котельницької «Пагін». Гадаю, коментарі також будуть зайвими. Перегукується з нею за звучанням булавка Віталія Кохана, зроблена з колючого дроту із покинутої військової бази. З нею в одному боксі зовсім інша за настроєм мереживна і беззахисна робота Ганни Слізкової, де мідна стеблинка символізує кожного українця, який прагне вирватися зі срібного хаосу війни. Впевнена, ви всі бачили зображення потужної інсталяції I'm Fine, яка представлена на цьогорічному Burning Man командою українських митців. І якщо I'm Fine – це відповідь, то робота Єлізавети Портнової – це якраз питання, тому що порцелянова стопа із голками має назву «Як ти?». Знаю, що важко, але давайте все-таки продовжимо огляд, а я поки що нагадаю, що ці роботи показують за кордоном, і повірте, на іноземців вони справляють дуже сильне і потрібне враження. І це один із способів зняти із західної аудиторії рожеві окуляри. Намисто «Вкрадене дитинство» Олени Левдер поєднує порцеляну, перли, медичний бинт із теракотовим шматочком дитячої роботи, яка випадково зламалася, коли діти ховалися у бомбосховище. А це кольє Олени Осадчої має назву «Полон». Його присвячено захисникам Азовсталі, які загинули в Оленівці. Дві роботи Інеси Ковальової «Урбан» та «Мегаполіс» відсилають до футуристичної краси індустріального Донбасу. В одній з робіт поруч із іншими матеріалами присутній титан, який також можна побачити в гострих роботах Дениса Музики. Зовсім іншою за настроями та виконанням є срібна брошка із друзками бірюзи Вадима Логвиненка.
Вона має назву «Храм», і загалом колекція, до якої вона належить, символізує трансформацію та набуття внутрішньої сили кожному з нас і всієї країни. Перстень Віталія Крохмалюка поєднує кілька різних металів із блакитним топазом, і це тлумачення льоду як одного зі станів води. Так вже склалося, що це, мабуть, найболючіший експонат виставки. Це вкриті емаллю серця авторки Ольги Комісарової, які містять справжні кулі та уламки. Їх мисткині передавав з фронту її колега і друг, дизайнер Сергій Лук'янов. За 2 дні до відкриття виставки Сергій загинув і в нього залишилася вагітна дружина. Тому поруч із описом робіт текст посвяти Сергієві та QR-код, за яким можна відправити кошти його дружині та майбутній донеці. Той самий QR ви бачите зараз на екрані, тому можете відсканувати і теж трохи допомогти. Після такого нескінченного болю трохи розраджують та дають надію глиняні персні Асі Гулак, які відправляють до нашого коріння, адже робота з глиною – це творчість, яка стає лікувальною. А каблучка Ольги Виноградової зроблена зі срібла, вкритого чорним оксидом. Головний зміст в тому, що весь біль, смуток та втома колись, можливо, зітруться із нас, як будь-яке покриття з часом стирається із поверхні металу. Маю сказати, що виставка організована на дуже високому рівні. Все мінімалістично, продумано і красиво. Тож, безумовно, організатори дуже добре знають свою справу. І приємно, що такі люди представляють Україну на світовому рівні. Чого ж вони прагнуть і чому проводять виставку на батьківщині? І чи конкурує контемпорарі із традиційним ювелірним мистецтвом?
Щоб в Україні ювелірне мистецтво не обмежувалось традиційним ювелірним мистецтвом, бо це трошки застаріла історія. Ми, безумовно, з величезною повагою відносимось до всіх класних майстрів і до всіх заслужених ювелірів. Ми поважаємо, традиційний підхід до роботи, це класно, це дуже важко і це вимагає багато ресурсу. Але ми хочемо, щоб не тільки цим обмежувалось представництво всієї цієї індустрії, щоб для себе могли знайти люди з іншими смаками щось, і щоб ми могли презентувати на світовій арені <laughs> українське ювелірне мистецтво широкого профілю, бо в плані майстерності всюди по світу є хороші майстри. Так, це не новина. Але цікавий голос, цікаві ідеї, якесь унікальне бачення світу, унікальне бачення подій і це інше, це те, чим можна привертати увагу, і відповідно увагу отримуватимуть і наші традиційні ювеліри теж. Тобто це таке все.
Так, я хотіла б доповнити ще, що Ця популяризація, яку ми, ну, як мету ставимо contemporary jewelry, це не відміняє традиційне ювелірне мистецтво.
Так,
Навпаки,
це важливо. Ми не конкуруємо одне з одним.
ми не хочемо конкурувати, хоча нас так сприймають, ми з цим стикаємось.
Чомусь. Да.
А ми хочемо доповнити, розширити і показати, тому що в нас тут є автори, які мають кар'єру понад 10 років.
За кордоном. І за кордоном вони знані.
Вони працюють саме в напряму contemporary jewelry. Вони тут не мають продажів, вони тут не мають майданчиків для презентацій.
Це аудиторії.
Вони роблять мистецькі витвори, які погано продаються, скажімо так, не тільки в Україні, але і за кордоном. Їх важко продавати, тому що це незрозуміла історія, яка навіть не завжди може бути носибельною. Але саме завдяки їм ми поїхали по світу розповідати про події в Україні, тому що Європа, світ, він сприймає такі роботи. І тому ми хочемо, щоб більше авторів з'являлося, які працюють, пробують працювати в різних жанрах.
Так, я ще додам, що оця історія, що є іміджевий продукт, є комерційний продукт. Так працює там, не знаю, в індустрії моди, в мистецтві, в інших всіх. Тобто є робота, якою автор привертає увагу до себе, своєї індустрії, свого ком'юніті, а є те, на чому він заробляє. Тому, якщо в нашому випадку можна вважати, що ми іміджеву складову просуваємо, привертаємо увагу. Якщо там, типу, немає в цього комерційного успіху, це інше питання.
А потенційно, чи може це мати комерційний успіх на аукціонах, як експонат?
Аукціони так, але аукціони не можна вважати комерційним успіхом, це теж більш іміджева історія.
Мені є що додати.
Ой, <laughs> обережно.
Я про комерційний успіх навіть світових ювелірів. У нас є знайомство, це Дениса, скажімо так, ювелірне, який йому дуже подобається, Рут Петерс.
О.
Він має теж кар'єру з 69-го року, він займається ювелірним мистецтвом, і він перший почав апсайклінг робити і так далі. І він писав якось Денису, що ти знаєш, Денис, я зробив чорну колекцію, і в мене не продана жодна прикраса рік.
І це суперавторитетна людина.
І це супер людина, яка в музеях, яка...
Викладає в топовому закладі навчальному. Ну, тобто,
Так, він живе на пенсію і викладання.
так.
Тому дуже важлива підтримка держави, дуже важлива підтримка спонсорів, дуже важлива підтримка меценатів для того, щоб автори мали час, натхнення працювати в цьому жанрі.
Комерційний успіх. Так. Так.
А якщо ми не будемо працювати з цим, то українське ювелірне мистецтво світу буде нецікаве.
Так. А комерція – це класичні, лаконічні вироби золота, срібла, які ми можемо подивитись через дорогу наразі. От.
Думаю, наразі все.
Да.
Саме так, наразі усе. Якщо додивилися це відео до кінця, діліться вашими думками і враженнями у коментарях. Підписуйтеся, якщо хочете знати більше про красиві речі і про сучасне ювелірне мистецтво в тому числі, і побачимося в наступному відео.